Побачити, почути. Тоді ти ще відчуваєш себе дитиною. В кожного з нас є свій маленький рай, найрідніший. І я назвала пісню «Жасминовий рай». А я все граю на старенькому баяні, тужливі звуки крають серце, душу рвуть. Жасмин чекає, коли дні прийдуть весняні, і біло-біло його квіти зацвітуть. Вже голова, неначе цвіт жасміну біла, виросли діти, і онуки вже ростуть. А я спішу, спішу у дім, де народилась, пороги батьківські там завжди вірно ждуть. А навесні знову розквітнеш, мій жасміне, і ти, баян, не грай сумні такі пісні. Приїдуть діти, їх я у дворі зустріну, і буде рай для них тут так, як і мені. А навесні знову розквітнеш, мій жасміне, і ти, баян, не грай сумні такі пісні. Приїдуть діти, їх я у дворі зустріну, і буде рай для них тут, так, як і мені. Мої любимі квіти. Дякую. Ви вибачайте, можливо, я зачепилась чиюсь болючу струну, так як і свою. Бо сьогодні побачила батькового брата, а він так схожий на мого батька. І мені дуже важко було сьогодні співати.
Я думаю, ви мені то простите. Але я не хочу, щоб ми сумували довго. Я не для цього сюди прийшла. Я прийшла подарувати вам свято, подарувати вам дві години позитиву, щоб ви забули всі тривожні новини, щоб ви сьогодні зрозуміли, що ось вона, Україна, співуча, яка співає і в часи радості, і в часи печалі. Щоб ви повірили, що буде ще і на нашій вулиці свято, щоб ви не впадали в розпач, щоб в душах була віра, надія і любов. Я народилася в селі. Живу в селі і знаю, кращого місця під сонцем нема. Село то одна велика родина, там нічого неможливо приховати. Там всі здороваються одні з другими. Там, якщо печаль, то у всіх печаль, якщо радість, то все село радіє. В селі навіть погода не така, як кругом. В селі тільки три види погоди. Болото, болото висохло і болото замерзло. Правду сказала, бо ви то відчули, ви на своєму прикладі знаєте. Та ми всі родом з села, як на те пішло. Одна біда тільки в селі. Якщо захворієш, то не факт, що тебе довезуть живим до району. А моє село далеко від району. І я все згадую стару байку, коли бабусю везе, везе швидка допомога, два санітари вже добре вгашені. А далеко їхати, а бабуся нетерпляче каже: Боже, куди ви мене везете? А санітар ще й жартує, каже: у морг. Та я ще не вмерла, а ми ще не доїхали. Оце точно про моє село. А зате в місті на кожен орган свій доктор. Уролог, проктолог, невропатолог, хірург, терапевт, є шанс, що діагноз правильно покладуть. А як приїжджає молодий спеціаліст, катастрофа. Повний коридор пацієнтів, ніхто не заходить. Ну бояться, не знають, не знають, чи покладе діагноз. Так дядько насмілився, каже, я перевірю, чого його так довго вчили. Двері відкриває, каже, тако, глянь на мене, якщо ти справжній доктор, ти зразу діагноз кажеш. А той молодий, молодий, а не розгубився. Каже, дядько, у вас дві хвороби, склероз і діабет. Боже, як же ж ти взнав? Що там взнавати, ви забули ширинку защепити, а кругом неї бджола літає. Ось така історія з діагнозом. А в моєму селі з усіх докторів тільки один фельдшер. А в нього два діагнози – херня і звіздець.
Ну та й добре сміяться, в кого херня. А яка різниця між діагнозами, як знати, га? Ми його спитали. Він каже, по-научному не скажу, бо ви не зрозумієте. А по-простому, порівнянні скажу, що таке херня? Це коли сім мужиків, а одна баба. А от коли сім баб, а один мужик, це вже звіздець. Отак і живемо. Зате забавлятися вміємо, як ніхто. У нас якщо забава, то шалаш роблять на цілий город. Горілку гонять цілий рік, а випивають за три дні. Вже мужик дозу не розчитав, упав, за шалашом лежить. Собака підбігла, облизує. А він так одне око відкрив, каже: і не цілуйте мене! І не просіть, бо за другий стіл я вже не піду. Ось так забавляється село. Ми гостям завжди раді. Нам є чим їх пригостити. В кожнім дворі кабанчик, а на кожному столі свіже сало на закуску. А узбек приїхав, що привіз? Диню солодку і чай зелений. П'є чай і каже, чай п'єш, далеко видиш. А українець кусок сала відкусив, каже, ага, ага, далеко видиш, але хрен дойдеш. От ви справжні українці, бо ви думаєте так само. Зараз стало дуже модно, називається сільський зелений туризм. За кордону приїжджають, щоб подивитися на нашу екзотику. Не просто подивитися, ще й поучаствувати. Нехай їдуть, ми навчимо і корову доїти, і рибу ловити, і хліб пекти. Ми це зробимо, але нехай знають, перш ніж їхати, що на них чекає. Я для цього написала нову пісню «Сільський туризм». Красота, йоли-пали, нема рельси, тільки шпали, хлопці на метал вже здали і купили самогон. Красота, сало, сіно і болото по коліно, і всю ніч під магазином виграє акордеон. О, гречка не горох, сіно не трава, кругом голова. Кукумі не друг, горілка не вода, а одна біда. Красота, кози, коні, кисне молоко в бідоні, мужиків носи червоні, рухає в горі кабан. Красота, тачка, бричка, файна кожна молодичка, і тече в долині річка, і хтось лупить барабан. О, гречка не горох,
Сіно не трава, кругом голова. Кум кумі не друг, горілка не вода, а одна біда. Красота на природі, загоряєм на городі, жаби квакають в болоті і кусають комарі. Заглох трактор біля школи, гримить музика в Миколи, боляче кусають бджоли, піють півні на зорі. О, гречка не горох, сіно не трава, кругом голова. Кум кумі не друг, горілка не вода, а одна біда. О, гречка не горох, сіно не трава, кругом голова. Кум кумі не друг, горілка не вода, а одна біда.
Дякую! Тепер навіть хто ні разу в селі не був, зрозуміє, що таке село. Ви знаєте, я дуже люблю Карпати. А хто їх не любить? Це перлина України, прекрасне місто з прекрасними людьми, з гарними традиціями, з піснями такими особливими. І я час від часу використовую ті мелодії в своїй творчості. Тож мандруємо прямо в Карпати разом з новою піснею «Я вилізла на черешню».
Я вилізла на черешню, ягідочки рвала, задивилась на Миколу, аж черешні впала. Ой, солодкі черешеньки, на що я вас рвала? Через ті черешеньки два ребра зламала. Ой, солодкі черешеньки, на що я вас рвала? Через ті черешеньки два ребра зламала.
Я вигнала на подвір'я з курчатами квочку, сама пішла по горішки з Петром до лісочку, а в лісочку тих горішків довго ми шукали, мою квочку з курчатами шуліки забрали, а в лісочку тих горішків довго ми шукали, мою квочку з курчатами шуліки забрали. Тече вода у потоці, камінці шліфує, моє серце так клекоче, а ніхто не чує. Почуй мене, Василечку, Петре чи Микола, я в потоці на тім боці стою собі гола. Почуй мене, Василечку, Петре чи Микола, я в потоці на тім боці стою собі гола.
Ви знаєте, я в своєму житті зробила подвиг. І я навчилася водити автомобіль, коли мені було далеко за п'ятдесят. Я коли на курси записала, чоловік дві неділі не балакав зі мною. Каже, що ти позоришся, там сама молодь, ну що тобі не вистачає? А я ото вперлась, кажу, ти глянь, то в цирку ведмедя навчили їздити, а мене не навчуть. І дійсно, сама молодь була, сама молодь. Але я дуже чесно ходила на лекції, все конспектувала, вчила. І коли прийшла пора теоретичний екзамен здавати, вони всі по п'ять разів здавали, а я здала з першого разу. Але от з практикою були проблеми. Вони молоді підійшли до машини і зразу поїхали. А я підійшла, як глянула, що там три педалі, а ноги тільки дві. Думаю, як я маю не попутати, де газ, а де тормоз? І я путала. І так заповажала професію шофера, думаю, ти глянь. От мужики, які мудрі, га? Їздять і так швидко навчилися. І я згадала стару байку, коли перед Богом стояли люди різних професій, а він їх оприділяв, кого в рай, кого в пекло. Всіх оприділив, двоє залишилися, священик і шофер. Бог підійшов, так низько вклонився, каже, в мене тільки одне місце в раю. Отче, я вас не можу. О, як не можеш? Я тобі все життя служив, Боже. Служили, я вам дуже дякую, дуже дякую. Але, ну, самі подумайте, часом було таке, що ви служили і половину народу в церкві спали. А коли цей шофер віз до району, то молились навіть ті, що молитви не знали.
Але яку любов Бога заслужив шофер, а? О, і я ото їхала по селі, все село молилось. Мене переслідував кошмар, що я їду з горба і забула, де тормоз. І я з того всього написала нову пісню «Три педалі, дві ноги». Помила я свою машину зранку, мотор завела, сіла за баранку. Ще позавчора на права здавала, місцеву автошколу штурмувала. Почала я тиснути на педалі, вздовж поперек і по діагоналі. Поки машина з двору виїжджала, усі на світі мати я згадала. Три педалі, дві ноги, нас заводять у борги. Дві ноги і три педалі, позлітали сандалі. Три педалі, дві ноги, нас заводять у борги. Дві ноги і три педалі, позлітали сандалі. Я виїхала ледве на дорогу, чужій свині там перебила ногу, через город рванула на Одесу, діда Петра цим довела до стресу, серед дороги розляглась корова, я зупинитись була не готова, я замість тормоза натисла газу, повідлітали всі колеса зразу. Три педалі, дві ноги, нас заводять у борги, дві ноги і три педалі, позлітали сандалі. Качає, качає, everybody, everybody, дві ноги і три педалі, позлітали сандалі. Три педалі, дві ноги, нас заводять у борги, дві ноги і три педалі, позлітали сандалі. Everybody, дві ноги, Everybody! Я не знаю, що воно таке, але кажуть, дуже круто.
Посміхалася далі.
Це, мабуть, всі ті плечі, що теж на права здавали. Ви знаєте, ой, знову до жінок звертаюся, мені ця тема набагато ближча, як чоловіча, бо я жінка, і я хочу, щоб кожна з вас була щаслива. От про чоловіків я розказувала, на які категорії діляться. В мене і про жінок є. От хто така жінка у двадцять років? Африка! Вона ще до кінця не досліджена, ще без досвіду. А після двадцяти п'яти це Америка. Готова до спілкування зі всіма народами. Все вміє, все хоче, але дуже дорога. Не всякому мужикові по кишені. А коли жінці за тридцять, вона така гаряча і впевнена в своїй красоті, як Індія. А коли їй сорок, вона Франція. Вона вже з'їжджена вздовж і впоперек. Але ще всім подобається, бо має багато цікавих місць. А коли жінці під п'ятдесят, вона Югославія. Вона вже програла війну, наробила купу помилок і потребує реконструкції. А коли жінці за п'ятдесят, вона Росія. Вона любить випити, закусити, погуляти. А саме головне, кордони вже ніфіга не охороняються. А коли жінці далеко за шістдесят, це вже Монголія. В неї за плечима таке славне історичне минуле, але, на жаль, вже без майбутнього. А коли вже їй за сімдесят, о, це вже Афганістан. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. Не спішіть до Афганістану, нам нема що робити там. Хто туди доїжджає, беріть білет назад. Подивіться на мене. Я вже двадцять років у Франції. І нікуди звідти не йду. І ви так само робите. Щастя хочу побажати вам. А що таке щастя для жінки? Це коли поряд мужчина її, любимий, справжній, сильний, розумний, Боже. Я дивлюсь, вам повезло, у вас такі мужики, такі тверезі, аж шлях трафляє. А в нас в селі така катастрофа, такі мужики пішли. Караул! Кладеш на себе — спить. Кладеш під себе — задихається.
Кладеш збоку, дивиться ган телевізор. А кладеш на ноги, тут його слід простих. Просто біда, просто біда. А жінці треба любові. І тому я вам всім любові зичу. Любові в житті і в житті. В душі і в душі. Можна і на пеньку, головне, щоб не з пеньком. А ще жінці для щастя треба подругу. Обов'язково мати справжню. А справжня це не та, що тебе додому п'яну веде, а та, що повзе рядом. Дай Боже, щоб у вас такі подруги були. Щоб до такої подруги ви могли прийти хоч серед опівночі, на чоловіка пожалітись, дітьми похвалитись. Ви знаєте, о! Боже, сестра!
А калуш то є калуш.
Як тільки хотіла рот розкрити. От як ми жінки одні других розуміємо. Інтуїція. От дві молодиці стоять на автобусній зупинці. Одна просто зітхнула так. А друга каже, ха, а думаєте, мій не п'є? Без слів розуміємо одна другу. От я як до своєї подруги приходжу, ви знаєте, що я співаю? Я спеціально для цього написала пісню. Баби голубоньки! Є в мене пісні про море, Люську і козу. І жену я самогонку чисту, як сльозу. Є сусідка язиката і сварливий дід. А ще є гіпертонія і радикуліт. У мене є важкий баян, порвані міхи. Є старенький лісапет, здіймає порохи. А ще є вусатий кум, хропе, як паровоз. А також є печія, язва і склероз. Баби голубоньки, не дуйте губоньки, хай сяють оченьки, посеред ноченьки, а ви лебідоньки, хай згинуть бідоньки, з новими силами назустріч милими.
Є у мене чоловік, а щастя нема. До роботи він не звик, все роблю сама. Волосатий в мене кіт, зву його Матрос, а ще має целюліт і авітаміноз. Є сто двадцять кілограм чистої ваги, п'ю в компанії сто грам і маю борги. А ще маю запорожця, тормозів нема, і платні пісні співаю, їх пишу сама.
Баби голубоньки, не дуйте губоньки, хай сяють оченьки, посеред ноченьки, баби лебідоньки, хай згинуть бідоньки, з новими силами назустріч милими. Баби голубоньки, не дуйте губоньки, хай сяють оченьки, посеред ноченьки, баби лебідоньки, хай згинуть бідоньки, з новими силами назустріч милими, баби голубоньки, не дуйте губоньки, хай сяють оченьки, посеред ноченьки, баби лебідоньки, хай згинуть бідоньки, з новими силами назустріч милими.
Дякую.